Після року футбольної паузи Ф К Тростянець оголосив про повернення до Другої ліги України. Тож, підтримуючи дитячі команди Ф К Тростянець на домашніх матчах, на повернення професійного футболу чекають і тростянецькі вболівальники, яких, попри різницю у віці та сферах їх діяльності, об'єднала гра.
Савченко Ігор Володимирович, працює на фабриці «Монделіс» оператором.
Білокопитов Руслан, працюю приватним підприємцем в сфері обслуговування вантажних та легкових автомобілів.
Шаповал Роман. Работаю, працюю машиністом в локомотивному депо Смородини.
Владислав. Я працюю в логістичній сфері. Так, звичайно, сумували. Любі змагання в нашому місті – це дуже цікаво завжди. Це така боротьба, там змагання, це викликає позитивні емоції завжди. Тим паче, що це наші дітлахи, діти моїх знайомих. Так, це ми чекали дуже сильно на відновлення змагань в нашому місті, тому були присутні. Було багато вболівальників, і атмосфера дуже була така позитивна, заряджена, дуже добрі емоції. На дорослий футбол ми ще більше очікуємо, тому що це виїзні матчі, це домашні матчі, це зовсім інші емоції, багато вболівальників дорослих. Так, це, ну, це другий рівень футболу. Тому, звичайно, чекаємо на повернення нашої команди.
Я якось більше за взрослою командою вболівали, ходили, а дитячі бачили тільки там по телебаченню. А тепер будемо ходити і на дитячі матчі. Тим паче грають моїх друзів, вже, так сказати, дітки. Дуже приємно, коли їх ще бачив малими, коли вони починали приходити в академію спорту, і вже бачу в них якийсь потенціал, який вже приравнюється більш до великого спорту. Вони вже, я думаю, через пару років будуть захищати кольори взрослої команди.
Емоції самі яскраві. Діти почали грати, це вже хорошо. Там, де діти починають, значить, дорослі почнуть далі наші грати.
Звісно, скучали ми за футболом, що повертається маленькими кроками в, наш, в наше рідне місто. Пам'ятаю, як показувала, які результати показувала команда в тому році, як колишній тренер Сергій Коритник зібрав та поставив на рельси такий клуб. Тільки познайомились з усіма футболістами, як, як показували, ну, займали хороші місця, показували хорошу команду.
За Ф К Тростянець вболіваю вже года три. Яскраві моменти — це коли ми їздили на Полтаву, Краснопілля, коли флаги виставляли, били барабани, люди нас приветствували, вболівали за свою команду. Яскраві були перемоги от, на нашому полі тут. Тут було саме яскраво. Коли збирався Ф К Тростянець вболівальниками, то виходить хороший адреналін.
Найбільше запам'яталась мені гра проти команди Л С Group. Це була гра за Кубок області. Ми Мали змогу поїхати на автобус, який нам було виділено. Там була така вболівальницька атмосфера, кричалки, пісні, всі були дуже заряджені. Гра була дуже запеклою, це якраз був перший наш трофей, і тому ця гра мені запам'яталась найбільше.
Боліємо давно за ФК Тростянець, можна сказати, із самого заснування клубу. Матчів дуже багато, які запомнились. Ну, перший такий, це, мабуть, в аматорській лігі «Атлет Київ» був, коли наші програвали два нуль і виграли чотири два. Ну, а також матч за суперкубок з Неф-, Нефтяником Ахтирським, коли наші теж в меншинстві перемогли три два. Я не пам'ятаю, по-моєму, три два. Тоді було дуже багато емоцій гарних і команда перемогла. А так матчів багато, просто всі не пригадаєш зразу.
Фанатом являюсь з самого створення футбольного клубу. Ще пам'ятаю, був такий клуб, як «Надія», але зараз перейменували його на ФК «Тростянець», уже більш професійний футбольний клуб. Ну, які пам'ятні? Пам'ятні можна виділяти кожен матч, але саме такий, що я не пам'ятаю, в якому році приїжджала збірна України, ну, товариська гра була між, між ФК «Тростянець» та збірною України серед ветеранів. Там були такі зірки України, як Саленко Олег, Белік, це гравці Шахтаря, та Воробей. Зібрався повний стадіон, дивились всі, навіть приїжджали з сусідніх міст, Охтирки, сел, тому стадіон був переповнений і я думаю, це головна ціль нашого клубу та нашого міста, міста, щоб наша футбольна команда збирала повні стадіони та був повний аншлаг.
Нагадаємо, рік тому керівництво клубу повідомило про вимушену паузу через складну ситуацію в Тростянці, пов'язану з бойовими діями. Замість цього кошти були спрямовані на відновлення громади.
Звичайно, було дуже приємно, що команда вийшла в другу лігу. Так, це було дуже так, надихаюче для нас, для всіх, для болівальників. Але, звичайно, ми всі розуміємо, за якої ситуації наша команда взяла паузу. Це було трішки неприємно, але ми всі розуміємо, з якої причини це так, так, так сталося. А ми дуже маємо велику надію, що наша команда буде досягати великих успіхів у другій, другій, другій лізі. Будемо болівати і всіх виклик, викликаю болівати за нашу улюблену команду.
Я думаю, футбол був не на часі, так як наше місто пережило окупацію, тому не, не найголовнішим було тим, щоб займатися футболом і людям, і керівництву.
В місті потрібен футбол по-любому, тому що це спорт. А без спорту нікуди. Війна війною, а спорт должен бути завжди. Хай діти розвиваються, будемо вболівати за свою команду і ждемо швидше, хай команда повертається, будемо, будемо за нею вболівати.
А на часі якби був не спорт, коли тим паче наше місто та і стадіон постраждав, було не до футболу, скажімо так. У мене місто місяць було в окупації. Ну, Все, ми ж думаємо, все буде гаразд, Україна переможе і будемо надіятися, що спорт, особливо в нас в Тростянці, буде примножувати, буде надихати наших воїнів перемогами. Футбольний клуб "Тростянець" буде надихати наших воїнів до перемоги України. Все одно без спорту ніяк, тим більше, коли дітки наші грають, хай це почалося з діток, а потім буде взрослий футбол. Ну, без спорту, скажімо так, погано, як погано ми всі віднеслись до цього, сумували, так сказати. Ну, вірили, вірили, що все повернеться, все буде гаразд. Ну, я вже повторюся, багато дуже емоцій, багато сплотилось е, колектив з різних там, з фабрики, з железної дороги, з лісхозу. І вообще приїжджали до нас, е, колись навіть знімали репортаж, в Сумах ми були, приїжджали із Марокко друзі. І всі вірили в те, що футбол повернеться, навіть друзі там дзвонять, так само ж спрашують, ну що у вас там, як у вас там справи, як спорт, як футбол. Все ми налажуємо, все нормально, так що віримо, надіємось і ждемо нових перемог.
У рамках незламного відбору до команди еф ка «Тростянець» завершив прийом заявок, отримавши майже двісті заявок від бажаючих приєднатись до команди. Тож наразі клуб готується до нового сезону та вже уклав домовленості про нові партнерства, що свідчить про підтримку та інтерес до клубу перед його поверненням до змагань.
Дуже гарно, що є такий конкурс, що кожен може прийти, показати свої навички футбольні, свою майстерність, прийняти участь у відборі до футбольного клубу "Тростянець" та показати, на що вони спроможні. Звичайно, футбол потрібен нашому місту. В кожному великому місті є стадіони, є інфраструктура, там, де хлопці займаються футболом. В першу чергу це фізична культура, яка підтримує життєдіяльність. Я вважаю, що все починається з фізкультури. Кожен чоловік, кожна дитина має бути фізично розвинена. І, по-друге, наша футбольна команда може показувати на високому рівні по телебаченню, по радіо, і будуть знати, ну, на, по всій Сумській області і так знають, що у нас прекрасна команда була та й буде, а можуть їздити, їздити в інші області та показувати своєю грою, на що дійсно спроможна наша команда. Тому футбол в Тростянці був і буде існувати.
Я з, ну, з дитинства я і грав за школу, і грав за е, села Тростянецької громади. І то есть я душою і тілом всю життя вболіваю за футбол. І сплотились такі люди, ті, що ходять вболівати за еф ка "Тростянець", ті, що вірять і мають надію, що повернеться, і знають, що футбол нужен Тростянці. Я думаю, Бачивши такі емоції, я щ- гадаю так, що Тростянцю нужен футбол. Може, багато хто мене не піддержує, ну те, що бачу я, і бачу, коли приходять люди на стадіон, так само дітки, коли взросла команда грає, вони дивляться на взрослу команду, надихаються їх теж. І тому я думаю, що більшинство все-таки, щоб вернувся футбол в Тростянці.
Звичайно, футбол потрібен, як дитячий, так і дорослий, тому що це є однією з причин людей зібратися разом, там, відволіктися від цих проблем, всіх, які оточують нас на сьогоднішній день. І дуже приємно спостерігати за особливо молоддю, за дітлахами, які за нас грають, що, ну, тобто в наш час не було таких, такої підготовки, таких шкіл. Тобто ми не мали змоги так тренуватися. І зараз переповнює нас гордість за те, що наші діти мають змогу грати проти іменитих команд з інших міст. Тому, тобто, ну, ми, звичайно, емоції дуже позитивні, і ми маємо велику надію, що успіх наших дитячих команд, дорослих команд буде на найвищому рівні.
Уже найближчим часом у футбольному клубі представлять нового тренера команди та розпочнуть перші відбіркові та тренувальні збори.